Осінь. Пора, коли сад дякує нам своїми плодами. І поки одні сушать, інші варять джеми, я сьогодні покажу старовинний спосіб, як замочити яблука. Такий, щоб взимку дістали і відчули аромат саду. Для мочіння підходять не всі сорти яблук. Найкраще це осінні і зимові. Антонівка, Симиринка, шафранний пепін. В мене це сніжний кальвіль. Вони щільні, ароматні, не надто кислі і мають міцну шкірку, тобто не розлізуться під час замочування. Яблука потрібно добре помити, щоб змити з них весь пил, бруд і наліт. Попередньо вже на плиту я поставила каструлю з 10 літрами води. На 10 літрів води я додаю 100 грам солі та 250 грам цукру. Це все потрібно добре розмішати, щоб сіль і цукор розчинилися, і дати нашому розсолу вихолонути, щоб він був тепленький, кімнатної температури. На дно ємності, в якій будемо мочити яблука, в принципі, можна і нічого не класти, але краще все ж таки додати листя хрону, смородини або вишні. Можна прямо все. Це не тільки придасть аромат, а ще й слугуватиме як природний консервант. В мене вишню я не люблю, смородини в мене нема, тому в мене будуть два листочки хрону. При виборі посуду для мочіння яблук я віддаю перевагу емальованому відру, або потрібно мати якусь нержавіючу ємність. Чому? Емаль не вступає в реакцію з кислотою, яка утворюється під час бродіння, і смак яблук залишиться чистим, без стороннього присмаку. Якщо взяти, до прикладу, пластмасове відро, особливо не харчове, то кислота витягує із пластику хімічні речовини. Це і запах неприємний у ваших яблучок, і ризик для здоров'я. Якщо емаль цілісна, без сколів, це ідеальний варіант. Якщо ж нема, тоді можна взяти пластмасове харчове обов'язково відро, але лише з маркуванням для продуктів. Або ємність нержавіюча. Можна, звичайно, зробити це і в баночці, але в баночку дуже мало поміститься яблучок.
Яблучка ліпше за все брати або маленькі, або середні. Так вони краще промочуться. Якщо ж сталося так, що у вас вродили великі яблука, можна їх також замочити, але тоді рекомендую ось отак зробити ось таку ямочку. Це для того, щоб яблуко краще взяло в себе розсіл і почало мочитися. Листя хрону, вишні і смородини можна не тільки класти на дно, а ще й перекладати поміж шарами яблучок. Заливаємо яблуки ледь тепленьким розсолом, так, щоб розсіл повністю їх покрив. Зверху яблука накриваємо тканинкою, це може бути хебешечка, може бути марля. В моєму випадку це льняний рушничок. І обов'язково зверху потрібно поставити гніт. Я буду використовувати просто 2-кілограмову гирьку. Це може бути будь-що, банка, що завгодно. Все, від нас більше нічого не залежить. Ось цю нашу конструкцію перший тиждень тримаємо в теплі, щоб запустилося бродіння, а потім переносимо в прохолодне приміщення. Через 30-40 днів яблучка готові, ароматні, трохи шипучі, смак справжньої осені. Спробуйте і переконайтесь, нічого зайвого, тільки природа і терпіння. Всім смачного!